Доброго вечора, студія. Сьогодні ми покликали дуже сильних спеціалістів в нашу квартиру, щоб дізнатися все-таки, що за біда створилася з нашим товаришем Олексієм. Ми покликали трьох екстрасенсів. І сьогодні саме вони нам допоможуть дізнатися всю правду. Якщо ви хочете теж дізнатися всю правду, залишайтеся з нами. Саме так виглядає труп, який помер невідомо від чого. По його позі зразу замітно, що в цьому винувата чорна сила.
Сьогодні я буду використовувати свій оберіг.
Скажи.
Зараз. Мені треба. Камера знімає, знімає, все добре. Мені треба настроїтися. Відійдіть на пару метрів. Нічого не бачу. Поки що сили потойбічної я не чувствую. Чувствую, щось тут було. З недавнього часу. Було тут пару людей. Щось було потойбічне на цій кухні.
Бачив людину і другу людину. Одній стало зле. Але не тут, не тут стало їй зле. Йдемо далі, далі, далі йдемо. Держіть дистанцію, бо вас може поглотити ця вся сила. Треба обійти цю кімнату. Чувствую, тут проходив якийсь екстрасенс до мене. Не в цій комнаті щось було потойбічне, не в цій. Чувствую, чувствую, не в цій, не в цій, не в цій. Зв'язок, зв'язок. Давай. О Боже. Це не... Я не можу в це повірити. Бачу молодого хлопця. Років 22-3. Ім'я, ім'я, зараз, ім'я. Напевно, що Олексій. Олексій. Фамілія на Т, Т. Ти. Тиренко, Тищенко, Тимченко, Тимченко. Тимченко Олексій. Зараз спробую зрозуміти, як він помер. Тут була компанія. Компанія з людей чотирьох-п'ятьох точно бачу. Да. Є. Так, є, є. Дуже сильна енергетика. Дуже. І кроваті. Зліва. Здорова людина. Також по всьому столі теж всі здорові люди. Щось не так. Щось не так з цією людиною. Не можу зрозуміти. Якась невиліковна хвороба. Я чую це. Я чую. Бачу. Олексій сидів на ось цьому місці. Бачу, компанія випивала якусь.
Я зрозуміла, в чому діло. Компанія випивала, випивала якісь алкогольні напої. Але його смерть Олексія зв'язана з ось цією людиною, яка сиділа тут. Він, напевно, переплутав сервіз з цією людиною, яка хворіла. Серце. Бачу пса. Покойного пса. Бачу смерть.
Я такой жалкий. Замаши його.
Перервалось. У мене упав. Перервалось, перервалось. Пес. Пес був. Над ним були знущання. Над ним, бачу, були знущання. Неоднократні знущання. Гріх, гріх. От ця людина, яка була тут, це вона знущалась над тим псом, на неї впав гріх. І з-за цього вона захворіла хворобою і передала через сервіз Олексію. Після цього, коли всі зібралися і пішли додому, ніхто. Жалко мені цього хлопчика. Він помер.
Вітаю. Екстрасенсів визивали?
Так.
Все добре. Що у вас трапилось?
Дух. Дух нечистий тут.
Дух. А по якій причині дух?
Смерть. Смерть молодого хлопчини.
Смерть хлопчини. Це було в квартирі?
Так, саме тут, саме в цій квартирі.
А де саме?
В цій квартирі саме.
Могли б мені показати? Де саме це відбулося? Не могли б мені показати?
Прийдемо, прийдемо, прийдемо. Ось, ось тут.
Ух. Ситуація тяжка. Я бачу, ви навіть труп не брали.
Короче, блін.
Як давно це сталося?
5 хвилин назад.
5 хвилин? Реально? А причина смерті? Чи ви не знаєте?
Ми невідомо нам, що це.
А що було до того, як він помер?
Невідомо нам, що це.
Ось. Я бачу, у вас тут такі застолля. Опа. Стоїть.
Так, чи ні?
Це наш оберіг сім'ї.
Це ваш оберіг сім'ї. Значить, він мені допоможе в цьому розслідуванні. Я бачу, у вас якісь застолля було. От. Алкогольні напої, от. Сладка водичка. Щось таке. Це курять вроді, да? Не знаю.
Це електрошокер.
Ну-ка нахуй.
Що, долбоєб?
В натурі шокер. Так, ну-ка, бабуїн. Чуєш? Ага. Він помер не по своїй вині і навіть не із-за цього алкоголя. Тут була якась нечиста сила. <clears throat> Мій дружбан мені сказав, значить, зараз ми будемо розбиратися в цьому. Ну-ка, дружбан, наблюдай. Якщо що, мені підказуй. Не до кінця, но я чуть-чуть поняв. <clears throat> Щось було застолля. Всі випивали культурно, там сміялись, собі розказували історію. Щось зайшла якась історія, яка його дуже сильно заділа. Він не витримав. Він спочатку так просто обідився. Думав собі, ну, зараз полежу та й пройде. По ітогу серце не витримало, він помер. Но в цьому допомогло йому нечисті сили. Зараз ми це все будемо розняти далі. Зараз мій товариш мені допоможе. Так. Телевізор був использований, коли він сидів з вами на столі?
Частично.
Частично, да. Так, може я побачити пульт від телевізора? Пульт від телевізора, блядь, може побачити? Нет, нахуй.
Вот він біля нього.
Ну, коло нього. Ага. Блядь. Пульт. РЦ 111 Тайг. Угу. Пульт з тайги, з Республіки Чехія. Я поняв. Давайте ми, блядь, їбать, чуть не впав. І опять чуть не впав. Включим телевізором, подивимось. Може ж він ж нам щось скаже, блядь.
Угу. Ми включили цей телевізор. Бачимо апші-апші. Це не просто так. Це якась болезнь, неизведана человечеством. Це по-любому темна сила, по-любому. Так, я бачу, у вас тут уже застолье, да? Що це? Кастрюлька, да? Картошка, я бачу, тут була. Хто варив цю картошку?
Той самий, хто був загиб.
Він сам, да. Ну-ка. Ну-ка, дружбан, пробуй. Він каже, щось з нею не так, по-любому. Всі, хто їв цю картошку, наражені на небезпеку. Він, як можемо бачити, він перший. Нахуй ти її пиздиш? Він у нас перша, бля, жертва, нахуй, ебаний. Так, якщо варив, значить. А це у вас хто?
Це минула екстрасенса, яку ми записали перед вами.
Ти не заїкайся нахуй, йобаний в рот. А, ну короче,
Вона не видержала.
Так, уберем дивись Ольку. Демон ебучий, нахуй. Мошенник. Ну, ёбаный мошенник, нахуй. Ой, я бачу, у вас тут голки є, да? О, диви, і циганська є, блядь, наверное, нельзя. Ну-ка, понюхай. Шо-шо? Не понял. На цій голці, блядь, сліди мефедрона. Блядь, ладно, я не буду цим розбиратися, похуй. Саме главное, що ми чули нечисту силу, блядь. Ебать его в рот. Подожди. Ай, в пизду, короче, так хай буде, блядь. Идем дальше. Кто, сука, курит змею? Ёбаный в рот. Идем. Не світи в очі, підарас. Отут він чує якусь ауру. Якусь дуже сильну ауру. Тут, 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 десь. Да, куда, куда? Опа. Тут? Ага. Я можу відкрити, да?
Напевно.
Значить, нам треба це відкрити. Опа. Що ми бачимо? Щось чорне. Значить, тут присутствувала чорна магія. Бачимо красне і чорне. Дві чорних магії, кров. А це вже як будто упокой.
Ладно, напоследок. Що нам треба перевірити? Тут у вас вода робить?
Ні. Ні, блін. Нет, кажу.
Обязательно пи. Блядь, сука, встал мокрый, ёбаный в рот. Ну хоть бы нахуй вытерли, я не знаю, блядь. Екстрасенса вызывайте. Опа.
Блять, подожди.
Опять Опять черный нахуй. Тут, сука, тут еба черный мои. Блять, и тут вода біла, но, сука, тут у мене руки стали липкі, ёбаний в рот. Вот что тут нахуй медом намазано, блядь, для черной силы нахуй чи що я? Короче, продайте нахуй квартиру, та й ну, и все, блядь. Ху нахуй вы мене взивали, блядь. Тут свет выключите, мы экономим, блядь, свет. Тут тоже нахуй выключи свет, блядь, хуй несу. Долбоебы. Я, блядь, экстрасенс. Забувся своє ім'я. Хай буде, блядь, Кувік. Все, тепер давай не нахуй не заебу, я все, блядь, разъебашил тут. Все.
Фу. Добрий день.
Вітаємо.
Хто мене визвав?
Ви.
Нахуя?
У нас проблема. На застольї. Прям посеред застолья. Ми не знаємо, в чому причина.
Де?
Поліція ще не приїхала, швидка теж. Давайте пройдемо.
Одну секундочку. Я не можу почати роботу без. О, тепер все добре. Покажіть, будь ласка, де саме произошло. О, ого! Я відчуваю всі кімнаті. Всій кімнаті. Всій кімнаті це произошло. Я правий?
Да.
Те саме це произошло.
Ну, саме в цій кімнаті. Вот ця людина сиділа тут. Потім щось.
Тихо! Тихенько. Тут.
Думаю, обійдеться без цього. Тут? Тут.
Так.
Ця людина загибла? То чого ви мовчали? Де вона? Де вона?
От. Лежить.
О, Господи.
Поліція не приїхала, швидка теж. Ви саме перші
Так. Стоп! Я чую, що їй можна ще помогти. Блять, Бог їй поможе, нахуй. <laughs> Сука. Давай. Поехали. Фу, блядь. Я вибачаюсь, а як звали вашого покойника?
Олексій.
Воно і не здивувало, воно і понятно. Я почуваю, що Олексій був імпотентом. Но це не сама головна причина, по якій він вирішив покинути наш світ Божий. Я відчуваю, що він не відси, не з цього краю. Я відчуваю, що він з дальнього заходу, східу. Не тут він родився. І не тут він хотів закінчити життя. Він далеко відси проживав. Бачите, полум'я, полум'я свічки світить. Боже мій, ви відчуваєте дух чорного мага. Чорного мага дух.
Все.
Чорного мага дух.
Все, пизда. Все, пиздец.
Він вселився в нього.
Неймовірно.
Все. Що? Чорного мага дух.
Вселився дух.
Мага чорного дух вийде з ванні, блядь. Ну і родственники, ну і похуй, вийде з ванні ногу. До графа.
Піська! Сука, ти дебіл, воском на мене.
Все, дух виліз, дух виліз, дух виліз з героя нашого. Слава Ісусу Христу. Дух кубика треба вилізти.
Не надо.
Дух кубика вилізе. Дух кубика вилізе, будь ласка. Не надо тюрму нашу трущеную гробити.
Тихо ти, блядь.
Амінь.
І так воском накапав.
І так воском накапав. Так воском накапав?
Да, ебать. Я ж уже нахуй.
Я ще жив, ну що?
Блядь.
Духи Олексій. Оригінал. Оригінал. Духу Олексію, будь ласка, прости гріхи наші.
Блядь. Я вилізла.
Ніхуя.
Я це засняв.
Ваші образники були покарані, ваші віри стали спресовані. Духи.